Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. У той час, як військові заявляють про те, що запаси дронів та зброї у росіян значно більше за наші, потрібно раціонально використовувати бюджетні кошти, в Україні виділяють мільйони гривень на зйомки вечірнього шоу. Українська комікеска Олена Кравець отримала понад двадцять сім мільйонів гривень з державного бюджету для створення свого авторського вечірнього шоу під назвою «Тихий вечір», яке транслюється на телеканалі «Дім». Про це стало відомо з тендеру на Прозорро. Згідно з тендером, державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» виділить двадцять сім мільйонів п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень фірмі «Sunfilms» на створення ток-шоу. Згідно з інформацією на Прозорро, тендер на створення шоу оголосили ще двадцятого січня. Спочатку планувалося, що з бюджету виділять понад тридцять два мільйони гривень, але вже двадцять восьмого листопада сторони погодили скорочення бюджету на розробку програми до двадцяти семи з половиною мільйонів гривень. За ці гроші виконавець підбере учасників для шоу та їх вбрання, погодить сценарії та процес зйомок. Мільйони з державного бюджету також підуть на оплату заробітної плати на знімальному майданчику та операторам та костюмерам. Для порівняння, ток-шоу коштує трохи менше, ніж будівництво фортифікаційних споруд лінії оборони в Запорізькій області, на яке з бюджету виділили тридцять один мільйон гривень. Негативна реакція українців на фінансування шоу з держбюджету не змусила чекати. В соцмережах вони вказали, що ток-шоу коштує трохи менше, ніж будівництво фортифікаційних споруд лінії оборони в Запорізькій області, на яке з бюджету виділили тридцять один мільйон гривень. Чому так дешево, іронічно запитують українці в соцмережах. Інші написали, що Кравець їх кумарить, треті ж порівняли цю ситуацію з тією, що трапилося з Юрієм Горбуновим, який опинився в центрі скандалу через питання держфінансування виробництва серіалів в умовах повномасштабної війни. Нагадаємо, раніше студія мала намір зняти двадцятичотирисерійний серіал ес ем те «Інгулець» за тридцять три мільйони гривень. Проте ця новина викликала гострі обговорення в українському суспільстві і мережу сколихнув скандал. Згодом сам же Горбунов відмовився від даного проєкту. Про Горбунова забули, тепер вона версія два нуль, висловилися в коментарях українці. Варто зауважити, що за останній тиждень на фронті загинули двоє колег Олени Кравець, Андрій Павленко та через кілька місяців після важкого поранення Василь Кухарський. Однак навіть ці події не змусили ведучу відмовитись від даного проєкту і спрямувати всі кошти на армію, аби хоч якось допомогти нашим хлопцям на передовій, щоб ті могли берегти власні життя та здобувати перемогу задля України. Виглядає максимально абсурдно дана ситуація, адже поки одні артисти ведуть бесіди в теплій студії, інші щодня ризикують своїм життям. Якщо в даний час все ж комусь охота посміятися під час перегляду різних шоу, можна зробити просту ретроспективу того, що вже було знято, і передивитися. А взагалі країна має перестати фінансувати, особливо під час воєнного стану, ток-шоу чи різні телесеріали, тому що авторські програми – це в принципі бізнес-контент. На цьому люди заробляють гроші, це як реклама. Яке взагалі відношення має держава, Гроші наших людей до телевізійного виробництва. Наразі це мають бути приватні гроші тих людей, тих структур, які збираються на цьому заробити. Адже виділяти по декілька десятків мільйонів гривень на різні телевізійні шоу – абсурд, тому що в той час, поки ми тут займаємось культурою, наш ворог виділяє кошти та будує нові заводи, де виготовлятимуть боєприпаси та зброю, яка потім буде використовуватись проти нас. Тому владі й патріотичним медійникам вже варто схаменутись, зрозуміти, що зараз важливо спрямувати всі сили та кошти на армію, щоб ми здобули якнайшвидше перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.